Так, відео про те, як підключити інвертор за допомогою батареї від електровелосипеда або електроскутера до інвертора за допомогою такої ось приблуди. Зараз така в Україні ситуація, що це необхідно. У багатьох є велосипеди, скутери, може, навіть і самокати. Я думаю, що потрібно тільки купити самий дешманський інвертор. Бажано, ну, желательно з чистим синусом, щоб працював котел. І отаку штуку. Ну, як я це зробив, дивіться далі. Там є, як я її тестував, як я її збирав, як підключав, навантаження, яке витримує. Ну, якось так. Дану приблуду зібрав за допомогою батареї з електровелосипеда, ну, обычно на 36 вольт. Чим це комфортно? Ну, можна ж любою використовувати. Чим комфортно, заряджається від штатного зарядного до велика, ну, до скутера або самоката, в кого що є. Невеликий плюс, невеликі габарити, ось буквально. Вага, не тягайся не з акумуляторами, з великими, ні з чим. Вистачає до 6 годин роботи, в взаємності від того, яке навантаження буде нагружатися. Ну, якось так. Дивіться далі, як я це робив. Поїхали. Відео про такий інвертор. Підогнали мені. Підогнали, ну, не знаю, така модель. Отак виглядає. Ну, що тут написано, звісно, це таке. Ну, то не суть. Ось тут ключики, скільки їх тут є. Ну, хто в цьому розбирається, я думаю, зрозуміє, скільки є, скільки тут мощності. Так що, ну що, я підключав його, в принципі, що мікроволновку тяне, ну, телевізори, холодильник No Frost не тяне, морозилку обичну, обична морозилка тяне. Насос отопителя, все працює. Коротше, працює весь, ну, квартира маленька. Відключаєш бойлер, відключаєш холодильник, в принципі, все від нього працює. Всі телеки, Wi-Fi, інтернет і світ везде по всій квартирі є. Інвертор то є.
А батареї то немає. Є велосипед. Зараз будемо внедряти батарею з велика сюди. Якимось образом попробуємо це зробити. А вдруг получится. Так, ідемо по батарею. Так. Вот так он. Вот она, батарейка. Ну так, чик-чик. Так, разъемчик. Рассоединяем. Так, есть. О, есть. Ось. Хай крутить педалями тепер. Так, батарея на місці. Суть в чому? Тут у нас, ну, зарядка на 42 вольти. Ну, 36 вольтна батарея з велика. Хотів підключити. Ну, сюди ж треба 12 вольт. Думав, зараз я быстренько зараз з мопеда преобразователя, то з мотоцикла, то регулятор тока. Хотів підключити, ну не тут то було. Нічого з цього роя не вийшло. Пробував і два в кучі. Не виходить. При старті, коротше, дуже велика іде туди напруга, і він відсікає. Так, що я придумав? Купив на Аліку. Ну, воно у нас продається, в принципі, отакою вещь. Що воно робить? Сюди подається питання з батареї, а на виході ми можемо отримати будь-який вольтаж. Оцими подстроечними резисторами, ось цей крайній, виставляється напруга. Тут можна індикатор, потім покажу. На свій страх і риск попробував, купив. Зараз будемо внедряти його сюди, сюди. Будемо пробувати, що воно. Взяв такий текстоліт.
Просверлив дирочки, щоб його поставити. Контакти, щоб ці захистити. Таке сверло. Дедовське. З кнопочкою. Комфортно сверлить. Так получилось. Це буде сюди. Тут такі сделав проводочки. Так, отак. Ну, плюс-мінус, в принципі. Сюди під'єднується вход. Так буде воно стоять. Дедовська хрень. Придумали ж колись, ё-моё. Так, дырочки поделали. Так, отак вийшло. Підключив. Короче, підключив. Провода немає. TX9, надо фішечку десь знайти, щоб це все було цивільно. Ну, так, примерно накинув. Якось так. Десятинний вентилятор, обдувчик. Накрутив я такий вольтаж. В принципі, включаю. <clears throat> Раз. 13,4, коли підключаємо ми до мережі, ну, воно падає десь 12,7, 8. Якось так. Ну, воно на камері моргає все, конечно, нічого не понятно. Ну, це в холостому, це виходить нагрузка в ампери споживання, це в холостому ходу. <clears throat> Пробував тестувати, коротше, що? Все працює, все гуд, все тяне. Є один моментик, коли підключення насос, холодильник, в принципі, працює. Ну, є один момент, коли включається компресор холодильника, все, скачок напруги і, виходить, виходить в защиту. З холодильником біда. Просадка дуже велика, і ця плата не витягує. Ну, якось так. А так, в принципі, все працює. Телеки, два, все, вся хата. Два телевізора. Світло, Wi-Fi, роутер, зарядки, ноутбуки, все підключено. Насос отопителя, ну, отоплення. Все воно все витримує, все класно. Ну, кроме бойлера, бойлер виключаємо. І холодильник виключаємо. Все працює. Що, коротше, що? Питання трошки вирішено. Ну, як вирішено? Зараз підключена вся будівля, можна сказати.
Питання з холодильником вирішено таким образом. Підключаємо ми клемники до акумулятора з мопеда. І така напруга зараз. При старті, короче, получається, цей акумулятор трошечки зглажує стрибок, і він не входить в защиту, компресор запускається. В принципі, нормально. Зараз ось відключаю клему. Все. Холодильник працює. Якось так. Ну, я підключив до всієї мережі, в розетку втикнув. В принципі, все працює. В принципі, ось без акумулятора. Насос включений, он отоплення. Так, це. Ось 15 ампер. Що у нас включений? Телек. Телек раз. Світло тут, світло в ванні. Потім світло в спальні. Світло тут. Телек тут. Ну, якось так. Да. Єдине, що просадка йде. Ну, якщо. А, тут ось такий вольтаж. Тут показує 13, а в інверторі 12. Ось такі. Ну, в принципі, можна ще зарядки якісь, гаджети подзаряджати. Так, температура. Ну, таке. Тепленьке, конечно. Ну, ми ж так не включаємо на все. У нас там або одна лампочка, телек один робить, в принципі. Головне, що насос працює. О, оця штука гріється, конечно, знатно. Ну, це я все повключав, всі лампочки, які є. Якось так. Ну, конечно, це для нього дуже здорово. Ну, протестуємо далі, що воно буде. Треба ще поставити входний сюди вольтметр, щоб контролювати заряд батареї. В принципі, БМС відключить. Ну, в принципі, працює. Пока. Короче, тест. Я все всі приблуди показав десь приблизно 3 години. Ну, що хочу сказати, без цього акумулятора не включається цей холодильник. Зараз все працює. Світло тут, світло там, телек один. Тут ванна, світло є. Тут світло є, там і там. Телевізор, ще один, короче. Дитина грається, світло. Ну, по всій хаті світло. В принципі, все працює, працює. Ну, що хочу сказати. За 3 години цей акумулятор розрядився на 4 вольта із 40 до 36.
Ну, приблизно. Ну, БМС відключає десь 28 вольт. Це повністю вже все вирубає. Ну, в принципі, ще десь часа на 3 плюс-мінус залишилось. Ну, якщо підрахувати. Ну, в принципі, що, такий вольтаж тут просадку, якщо клеми на акумуляторі, воно його не розряджає, не сідає. В принципі, коли включається холодильник, морозилка, воно просто з акумулятора бере старт на пару секунд. Ну і все, в принципі. Ну, так працює. А, плюс насос опалення працює. Ну, якось так. Такий тест по нагріву. По нагріву, ну, нагрілось знатно так хорошо. Так як все вже чувствується, що тепло пошло, жара. Не, ну, в принципі, рукою держатися можна. Це, конечно, аж дотронутися нельзя. Дуже, конечно, сильно гріється. 18,5 потребление тока. А если клемму снять, у нас снимаем клемму, ну, в принципе, те саме. Не міняється. Ну, так що воно з акумулятора нічого не бере, тільки при старті. 18,5 так і є, 4. Ну, якось так. Інвертор вообще взагалі холодний. Ну, тут тепло, тут вже гаряче на цій платі, на цій катушечці. Короче, що, здох. АКБ я його відключив. Зараз працює від мопедовського там 9. Що хочу сказати, що не протягнув 4 годин з 8 і, да, 10 хвилин не дотягнув до 4 годин. І здох. Ну, це при максимальному навантаженні. Два телека. Оце. Це морозилка, насос. Ну, світло, звісно. Ну, це для нього дуже велика нагрузка була, там було практично 18, ну, почти 19 ампер на цій платі. Вона так гріла знатно, дуже, дуже було понятно, що для неї це, звісно, критичне навантаження. Ну, в принципі, воно свою функцію виконує. Ну, так нагружати я, в принципі, не буду. Можна, в принципі, десь один світильник оставити, ну, телек, насос. Ну, морозилку можна виключити. Я думаю, якщо просто так користуватися світлом і телевізором, Wi-Fi, насосом отопительним, я думаю, його набагато вистачить.
Ну, якось так. Так, доробив я апарат. Ось так все виглядає. Ось поставив роз'єм, поставив так. Включається воно. Раз. Там все засвітилось. Ну і все. Все, такий вилочка, розетка, розетка. В розетку я його втикаю. Коротше, після неділі використання, що я хочу сказати. В принципі, нормально справляється. В принципі, працює більше 4 годин, якщо економить. Телевізор, наприклад, котел, ну, насос працює це постійно, телек у нас постійно, бо дитина в домі. Ну, лампочка. Ну, якось так, холодильники виключаю. Обидва. Коротше, все працює, крім холодильників. Світ вийшов, включив там в тій комнаті, в тій потушив, ну, якось так. Якщо економить, не повключать по всій хаті. В принципі, нормальна штука. Працює. Навіть без оцих крабиків все нормально функціонує. Ну, якщо холодильник підключить, в принципі, да. На 4 часа не дотягує. Якось так. Ну, в принципі, і гріється більш-менш так нормально, якщо нагрузку дати. А так, якщо в такому лайтовому режимі, ну, що, в принципі, в мене постійно гаджети, телефони, ноутбук заряджається, інтернет, Wi-Fi, це інтернет, світ, насос, ну, це, в принципі, постійно включено воно в розетку, заживлене. Телевізор один, можна і два. Ну, в принципі, на 4 години вистачає. Повністю я не знаю, наскільки воно там хватає, повністю не розряджав. Заряджається зарядкою штатною цією, що до велика. Ну, як сказати, ну, на ніч поставив у нас 4. В принципі, за 3 рази по 2 часа, за 6 годин заряджає. Ну, в принципі, хватає. Днем заряджається, на вечір вистачає. Ну, якось так. От така штука получилась. Кінцевий результат. Тут такий роз'єм через тумблер, щоб не видергувати його постійно. Живлення цієї включаю. Раз. Ну, в принципі, так як має бути. Крабики я відкинув, вони не потрібні. Для моїх потреб його хватає з головою. Таких великих навантажень я не підключаю. Головне, що котел, насос працює. Ну, телек, лампочка, в принципі, більш нічого не потрібно. Головне, що опалення працює, ну і все. Ну, якось так. Кому треба, беріть на замітку.